Для Олени Костевич це буде п'ята олімпіада. Українська спортсменка спеціалізується на стрільбі з пневматичного пістолету. Олімпійську ліцензію вона виборола ще у 2018 році на чемпіонаті світу. Через щільний графік спортсменки зв'язатися з нею не вдалося. Однак ще до початку зборів про підготовку до Токіо розповів її тренер Ігор Чередінов.
Традиционно первая медаль разыгрывается это в пулевой стрельбе на всех Олимпийских играх. Но это не в женском пистолете, это, по-моему, в женской винтовке разыгрывается первая медаль. И дальше упражнений Лена будет стрелять три упражнения, и они растянуты сразу после открытия, как пройдет открытие, на следующий день уже начинаются старты, и неделю они длятся.
Олімпіада мала пройти минулого року, однак через COVID-19 її перенесли на цей рік. Через це довелося вносити зміни у плани підготовки до Олімпійських ігор.
Все спортсмены практически, кто имел уже лицензию, они выходили на пик формы в 2020 году. Когда мы узнали, что будет перенос Олимпиады, пришлось сильно корректировать свои планы, там небольшой отдых брать, потом опять входить в пик формы, какие-то там базовые периоды большие делать. То есть, ну, менять подготовку. Она одна из немногих спортсменов в Европе, которая на всех олимпийских упражнениях практически стреляла в финале.
Стартують Олімпійські ігри 23 липня і триватимуть до 8 серпня. Стати ще одним учасником Олімпіади від Чернігівщини міг велогонщик Андрій Пономар. Він виконав кваліфікаційні вимоги, але пізніше, ніж сформувався склад національної збірної, розповів голова відділення Національного олімпійського комітету в області Валерій Куліч.
Так склалося, що до 9 квітня подавалась заявка збірної олімпійської до оргкомітету в Токіо для участі список спортсменів. А кваліфікаційні вимоги наш велогонщик виконав пізніше цієї дати, тому не зміг попасти в стартову заявку нашої олімпійської збірної. Тобто це абсолютно технічне питання. А в зв'язку з ковідними ситуаціями вимога була оргкомітету Олімпіади до 9 квітня сформувати і подати заявки. Відповідно, він просто не міг технічно туди попасти, не виконавши, скажімо так, кваліфікаційні вимоги. Безумовно, шкода, що так прикро сталося, але будемо сподіватись, спортсмен молодий і, безумовно, в його є всі шанси на наступну Олімпіаду попасти і поїхати.
Дар'я Янушкевич, новини на Суспільному.